У цьому відео ми з вами розберемося, чи законно пан Саша Вілкул обійняв посаду голови військової адміністрації, чи, можливо, на наших очах сталася узурпація влади.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Вітаю, друзі! Мене називають Кирилом Крізалісом. Я з 2011 року веду свій блог на одній популярній платформі. З 2015 року працюю в журналістиці. Мої антикорупційні розслідування публікувались на інформаційному порталі «Перший Криворізький» та передруковувались мільйонними тиражами в багатьох інших виданнях країни. Ви навіть зараз можете їх там знайти, якщо в Google напишете моє ім'я та прізвище і додасте 1 КР. За час моєї професійної діяльності, завдяки вашій підтримці, нам вдалося здобути декілька важливих перемог в плані покращення життя в Кривому Розі. Наприклад, було відремонтовано естакаду на вулиці Електрозаводській, зроблено кількадесят кілометрів доріг, зроблено ремонти щонайменше в 3 прибудинкових територіях в центрі міста та ще декількох на мікрорайоні Зарічний. А ще завдяки нашій з вами спільній праці ми викинули з посад кількох негідників. Наприклад, головний лікар Тисячки змінився на нормального. Патрульній поліції через мене колись змінився очільник. Таких прикладів дуже багато за 7 років назбиралося. Про все навіть і не згадаю. Але якщо комусь ну дуже цікаво знайти відповідь на питання, а що Крізаліс зробив хорошого для міста, в Google все є. Шукайте, і ви знайдете всі перемоги та поразки.
Лишь бы языком по...
Та незважаючи на велику кількість перемог, які ми з вами здобули, головна перемога ще попереду.
Да.
Я маю на увазі, що ми тут, у Кривому Розі, маємо зробити те саме, що мусять зробити росіяни з мудаком, який вже 20 років їх грабує, дурить та нищить все, до чого доторкнеться. Але з високої гори мені класти на тих всіх росіян. В нас тут свій Путін у шапочці ходить та вдає з себе патріота, поки його батько та посіпаки в три рила жируть з бюджетного корита. Тож про це і поговоримо. Це все я зараз розповів про себе для нових підписників, які нещодавно приєдналися до нашої дружньої сім'ї. Також ця інформація може бути цікавою для людей, що служать у спеціалізованому немоторизованому загоні особливого призначення «Дуполизи Вілкула».
Что нужно для развития нашего города?
Ціла штурмова бригада висадилась на береги на моєму YouTube-каналі та закидали забороненими з Женевською конвенцією гівноснарядами. Тож, любі пани та пані Тетяни Людмили, я вам відповів на ваші питання. Сподіваюсь, доступно відповів, хоча даремно я на це сподіваюсь. Якщо людина фанатіє від Вілкула, це вже діагноз, але, сподіваюсь, виліковний.
А ще забув, найбільше за все воїнів загону дуплизів Вілкула цікавить відповідь на питання, чому я не на фронті. Ці дебіли вважають, що ЗСУ – це щось на кшталт колонії для виправлення тих людей, які їм не подобаються. Ці довбодятли вважають, що в ЗСУ служать лише ті, хто чимось провинився, лише злочинці та негідники.
Ну так чи не так?
Мені, відверто кажу, дуже огидно від розуміння того, що в нас є такі люди, які, ховаючись за спинами наших героїв, лижуть сраку Вілкулу та поплюжать велику честь воїна, захисника та героя. Менше з тим, давайте повернемось до основного питання цього відео. Сьогодні ми з вами проведемо експеримент. З моїх вуст ви почуєте слова нашої співгромадянки Вікторії Руднік. Ось вона. Я це роблю для того, щоб дуполизи Вілкула нарешті зрозуміли, що невдоволених тим, що рашист узурпував владу в Кривому Розі, набагато більше, ніж я один.
Почему люди об этом не знают?
Тож, поїхали! Багато хто з мешканців Кривого Рогу бачили розпорядження голови Дніпровської обласної державної адміністрації Валентина Резніченко про призначення начальника військової адміністрації Кривого Рогу. Якщо ви ще не бачили, ось це розпорядження. Що цікавого в цьому документі? Перш за все, варто звернути увагу на відсутність реєстраційного номеру та дати, коли це розпорядження було видано. Тобто, це з легкістю може бути підробкою.
Не верещи.
Але поки давайте відставимо це розпорядження в сторону та поговоримо про указ президента України номер 68 від 2022 року про утворення військових адміністрацій. В указі сказано: перший пункт – утворити обласні військові адміністрації. Другий пункт – утворити на базі існуючих районних державних адміністрацій відповідні районні військові адміністрації. Це все. Крапка. Більш нічого. Нема жодного слова про утворення якихось інших адміністрацій, по типу того, що утворив Вілкул за допомогою пана Резніченко. Начальник обласної військової адміністрації не має повноважень щодо призначення начальника військової адміністрації.
И ты с этим ничего не сделаешь.
Тобто Резніченко не мав права назначати Вілкула на таку посаду.
В 5 утра.
Такі повноваження є лише у президента України, що підтверджує 4 стаття закону України про правовий режим під час воєнного стану. І лише у разі, якщо міські ради та або виконавчі органи, міські голови не здійснюють, підкреслюю, не здійснюють покладені на них Конституцією та законами України повноваження. Лише тоді закон дає право утворити військову адміністрацію.
Ну як працювати?
Ось що написано в законі. Пункт 2. Рішення про утворення військових адміністрацій приймається президентом України за поданням обласних державних адміністрацій або військового командування. Пункт 3. Військові адміністрації населених пунктів утворюються в межах територій територіальних громад, у яких сільські, селищні, міські ради та або їхні виконавчі органи та або сільські, селищні, міські голови не здійснюють покладених на них Конституцією України та законами України повноважень, а також в інших випадках, передбачених законом. Військову адміністрацію населеного пункту очолює начальник, який призначається та звільнюється з посади президентом України за пропозицією Генерального штабу Збройних сил України або відповідної обласної державної адміністрації.
Обов'язково до виконання.
А ще в законі про військово-цивільні адміністрації в статті 4 говориться, що обіймати посаду можуть лише військові люди або ті, хто дотичний до служби в органах внутрішніх справ. Увага, питання! До яких органів або до чого, окрім брехні та корупції, дотичний Саша Ровний, якщо він навіть в армії не служив?
Мягко говоря.
Відповідь пишіть у коментарі, але будьте обережні, там його прихильники гівна накидали. А ми йдемо далі. Криворізька міська рада не оголосила про саморозпуск і на чолі з виконуючим обов'язки міським головою Юрієм Вілкулом кожен місяць проводить пленарні засідання.
В онлайн режимі.
Виконавчі органи теж працюють, а отже, всі виконують свої обов'язки в повному обсязі, тобто юридично немає жодних підстав для створення військової адміністрації міста Кривий Ріг. Розумієте, з точки зору закону це ні на що не схоже, окрім узурпації влади в місті. З цього виходить, що обласна військова адміністрація, ймовірно і дуже очевидно, перевищила свої повноваження. Ну або, що більш очевидне, хтось пропихнув нам фейковий документ і корчить з себе начальника, при цьому разом із своїми заступниками в курсі всіх справ, які пов'язані із справами військових.
Це ворог.
Чи може все було якось так? Кроха син к отцу прийшов і спитала кроха: «Папа, можна я буду начальником?» Чо би ні, все одно після війни нам з тобою жопа. Не знаю, як для кого, а для мене все очевидно. Виходи із цієї ситуації всього два. Або пан президент публікує указ про створення військової адміністрації Кривого Рогу та за поданням Резніченка назначення Вілкула на посаду голови цієї адміністрації, або має бути опублікована інформація про відкриття кримінального провадження за узурпацію влади в Кривому Розі. Чому пан президент цього не зробить? Скажу відверто, я не знаю, але здогадуюсь.
Ми зробимо все.
Хочете, поділюсь роздумами на цей рахунок.
Да.
Зважаючи на те, що Сашка Ровний вже досить довгий час грабує Кривий Ріг та Україну, в нього зібрались чималі кошти. Ну а як за 20 років. Окрім того, ми з вами пам'ятаємо, як у 2014 році Ровний організовував тітушок для побиття активістів Євромайдану в Дніпрі. А ще давайте не забувати, що в Кривому Розі Ровному належить переважна більшість найпопулярніших та найпотужніших засобів масової інформації, як на радіо та телебаченні, так і в інтернеті. Скажу більше, переконаний, багато з вас підписані на декілька популярних телеграм-каналів з великою кількістю підписників, які начебто нейтральні, а насправді належать та контролюються Ровним. Тепер помножте це все на війну та на те, що загнаний в глухий кут пацюк може чинити активний супротив навіть більш могутньому супернику. Тому, мені так здається, пан президент і чекає закінчення активної фази війни, щоб уникнути ймовірних потрясінь, які організує Ровний.
По всем направлениям.
Та не треба плекати марних ілюзій. Він це організує у будь-якому випадку, якщо стане питання про його арешт або звільнення з посади.
Ну, конечно, я должен сделать все от меня зависящее.
Тому не хочу каркати, але я вважаю, що нас в криворіжці в будь-якому випадку чекають потрясіння. Добровільно Ровний не піде. Хіба що лише в тому випадку, якщо йому дозволять залишити награбоване. Ну а на цьому поки що все. Дякую вам, мої любі підписники та співгромадяни, за вашу довіру та підтримку. Без вас все, що я роблю, не мало би жодного сенсу, адже один в полі не воїн. Але разом, я вірю, ми переможемо та зможемо здійснити мрію людини, яка мене виховала, мого любого дідуся. Він мріяв про те, що його онуки будуть жити в найкращому місті України, в розвиненому, чистому та охайному Кривому Розі. Давайте зробимо це разом. Тільки гуртом ми можемо вигнати Ровного з нашої хати. Окремо дякую добродіям, які підтримують цей канал фінансово. У цей скрутний для кожного час знаходяться люди, які розуміють, що незалежна журналістика можлива лише за підтримки глядачів та читачів. Кожна ваша гривня, кожен ваш лайк та коментар, пожертвований на розвиток цього каналу, наближає нашу спільну перемогу над рашистами всередині нашої держави. Разом ми здатні на все. Щиро дякую, обіймаю кожного. До зустрічі! Живіть довго та процвітайте! Окрім Вілкула.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое.
Все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое.
Привет, друзья, это кризалис. Привет, друзья, меня зовут...
Все остальное от лукавого.
Привет, друзья, это кризалис. Привет, привет. Всем привет. Здравствуйте. Привет, друзья. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Всем привет. Я вас щиро вітаю. Бажаю здоров'я. Вітаю вас, любі. Бажаю здоров'я. Вітаю, мої любі. Вітаю, друзі. Добрий день, everybody.
А все остальное то такое.